Ви не повірите, але команда, яку вважали приреченою на виліт і на яку букмекери давали коефіцієнт п'ять тисяч, за один сезон зробила неможливе. У дві тисячі восьмому році вони грали в третьому дивізіоні. У дві тисячі чотирнадцятому році "Лестер" нарешті вийшов в А П Л, але весь сезон боровся за виживання, фінішувавши чотирнадцятим. Літо дві тисячі п'ятнадцятого. Приходить шістдесятитрьохрічний італієць Клаудіо Раньєрі. Букмекери дають коефіцієнт п'ять тисяч на їхнє чемпіонство. Команда вартістю як одна нога Кріштіану Роналду вирішила всіх шокувати. Джеймі Варді, який ще недавно працював на фабриці та носив електронний браслет за бійку, почав забивати як Мессі на стероїдах. Марез крутив захисників як шаурму. Канте бігав так, ніби в нього не дві легені, а п'ять. Новий дві тисячі шістнадцятий рік, і "Лестер" на першому місці. десяте квітня дві тисячі шістнадцятого "Лестер" вперше в історії кваліфікувався до Ліги Чемпіонів, а вже другого травня "Челсі" та "Тоттенгем" зіграли два два. "Лестер" офіційно став чемпіоном Англії. "Лестер" довів, що в сучасному спорті ще є місце для казок. Люди, які ставили на них по сто гривень, отримали по півмільйона.